Ввімкнення зі Сполучених Штатів Америки, зокрема з Вашингтону, маємо о цій порі. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики, долучається. Вітаємо вас.
Вітаю, колеги, слава Україні!
Так, героям слава. Анонсували ми нашу з вами розмову для глядачів в тому ключі, що наші парламентарі з різних політсил, зокрема в якості спостерігачів, перебувають в Сполучених Штатах. Я не буду питати про те, які відмінності, скажімо, від української виборчої кампанії, виборів і процесів тут, які в США, вже про це сказано багато. Які в цілому просто ваші враження, що, можливо, вас дивувало з того, що ви чули чи бачили цими днями?
Так, ми перебуваємо в Вашингтон DC, наша група у рамках місії спостереження від ОБСЄ. І буквально о 7 ранку, півгодини тому, відкрили першу дільницю, де мали можливість бачити невеличку чергу. Дуже спокійно люди йдуть, голосують, що дуже так вирізається зразково, це за законодавством Сполучених Штатів біля дільниці, де є можливість проводити ще агітацію, тому були кілька людей, які це робили. А взагалі ситуація спокійна, електронні машини для голосування працюють, комісія готова для роботи. Ну, скажімо так, це звичайна школа, загальноосвітня дільниця, без жодних проблем, приблизно все те саме, що у нас.
Але взагалі, якщо говорити про порушення під час цієї виборчої кампанії, тому що, власне, в цьому і робота спостерігачів, ну, я розумію, що виборчий активний процес, він тільки почнеться, тому що день лише розпочинається виборів у Сполучених Штатах. Але чи ви налаштовуєтесь на якісь можливі порушення, які можуть бути під час цієї виборчої кампанії?
Звісно, ми будемо спостерігати, дивитися за цими всіма викликами, але на наше запитання до голови комісії, власне, чи очікує вона будь-яких порушень, вона з посмішкою сказала, що законодавство передбачає 10 тисяч доларів штрафу за грубі порушення виборчого законодавства Сполучених Штатів, а також плюс до цих 10 тисяч 5 років позбавлення волі. Тому навряд чи захоче хтось робити ці речі. Хоча пам'ятаємо історію, були різні судові процеси в попередніх виборах. Я думаю, що все можливо. Будемо дивитися.
Нерідко в російських пабліках можна почути або від російських блогерів почути тезу, що Сполучені Штати Америки закликають всіх всі країни там демократичні до прозорих процесів під час виборів, і щоб на таких виборах в різних країнах були присутні спостерігачі, зокрема, але самі Сполучені Штати нікого не запрошують спостерігати за виборами у них на місці. От, власне, бачимо, що і, зокрема, група парламентарів з України присутня, але чимало таких, скажімо, з ваших колег ви вже бачили або спілкувалися з інших країн, можливо, від міжнародних організацій. Наскільки взагалі прикута от фізично, да, присутність є до виборчого процесу і медіа, інституцій, парламентарів, і урядовців, можливо, кого бачили, з ким спілкувалися, наскільки є активною ця хода в США?
Так, перед днем голосування у нас були брифінги, де збиралися всі представники національних парламентів, які входять до складу ОБСЄ. І, власне кажучи, дуже багато представників з інших країн. Ми дискутували, говорили про систему, про законодавство виборче Сполучених Штатів, про соціологію, зокрема, і зустрічались з сенаторами там. Тому багато людей, багато спостерігачів з інших країн без проблем. Я зауважу, що і велика українська делегація з парламенту тут саме зараз виконує цю теж спостережну місію.
Пане Сергію, чи є щось таке, що ви для себе от відзначили або виокремили під час спостережень за виборчою ходою в США, що хотілося б перенести, скажімо так, на досвід виборів в Україні? Знаємо, що досить складна і непроста система, не схожа на іншу система виборча і процес цей в США, але, можливо, якісь можна було би запозичити досвід, якщо не законодавчо, да, то, можливо, там ставлення, скажімо, або організацію виборчого процесу, ставлення самих американців до виборів. Були такі думки у вас?
Так, я одразу хочу сказати, що в мене викликало дуже такі яскраві враження. Це відсутність бордової кампанії, яка от, якщо говорити про нашу країну, просто заполоняє всі борди, які є політиками. Тут жодного борду я не бачив, столиця жодним чином не робить ці речі, немає таких якихось агітацій чи роздачі якихось буклетів там, чи ще якихось речей. Я думаю, що американці зосереджують свою увагу зовсім на інших речах. Це прямий дотик до виборця, зустрічі, штаби працюють, планують. От саме на цьому ставлять вони акцент. Ну от мені би хотілося б, щоб і в Україні теж це відбувалося. Плюс радушие, коли ми зайшли до виборчої дільниці відкривати з колегами, ми побачили, наскільки там голова комісії з членами комісії намагається створити таку домашню нормальну атмосферу, щоб людина, котра прийшла голосувати, відчувала себе комфортно, без жодних напрягів, нервозності, Ну і це все відбувається надто спокійно, наскільки я зрозумів. Люди з задоволенням ідуть, здійснюють свій громадянський обов'язок.
Пане Сергію, ви народний депутат, і, звичайно, для вас завжди ніч виборів – це особлива історія. От сьогодні вночі, а ви будете всю ніч стежити за перебігом американської виборчої кампанії? І якщо будете, то де і як?
Так, з огляду на малесенький розрив по соціології між кандидатами, там 0,2%, ми розуміємо, що жодні екзитполи не дадуть точний результат. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися, будемо думати, як нам долучитися, аби спостерігати за перебігом підрахунку.
Дякуємо. Сподіваємось поділитися з нами потім своїми враженнями. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на зв'язку.